Харківщина під інтенсивним вогнем ворога. Куп'янський район потерпає найбільше.
Близько опівночі у місті Куп'янськ в результаті обстрілу з Р К С триста пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, у Куп'янському районі через ворожі обстріли горіла двоповерхова адмінбудівля. Жертв та постраждалих немає.
Як інформують рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої обстрілом.
На час прибуття горіла зруйнована двоповерхова адміністративна будівля на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о шостій десять вогонь вдалося локалізувати, о десятій п'ятдесят ліквідувати. Рятувальники працювали постійно, наражаючись на небезпеку повторних обстрілів.
За даними медиків, є постраждалі від обстрілу.
У селищі міського типу Ківшарівка Куп'янського району шістдесятитрирічна жінка отримала осколкове поранення, госпіталізована в середньому стані.
Триває гуманітарне розмінування території області. За добу піротехніки знищили двісті вісімдесят вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення точаться запеклі бої. За повідомленням Генштабу, окупанти наносили удари по позиціях наших військ в районах населених пунктів Червона Зоря, Красне, Стариця, Дворічна та Новомлинськ. Але Збройні сили України продовжують тримати позиції та боротися з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі окупанти з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольський район. Як повідомив голова Дніпропетровської О В А, прилетіло не менше сорока снарядів. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Люди не постраждали. Росіяни вісімдесят шість разів обстріляли територію Херсонської області. Як повідомляє очільник регіону, за минулу добу ворог знову атакував із реактивних систем залпового вогню та мінометів. Під ударом житлові квартали та цивільна інфраструктура, троє загиблих та тринадцять поранених. сімдесят шість відсотків громадян Європейського Союзу схвалюють підтримку України Є С. Про це повідомляється на сайті Європарламенту. І лише в трьох країнах рівень підтримки нижче п'ятдесяти відсотків. Словаччині – сорок дев'ять відсотків, Греції – сорок вісім відсотків та Болгарії – сорок вісім відсотків. С Ш А планують передати Києву комплекти високоточних розумних бомб. Про це пише The Washington Post. Такі боєприпаси передбачають підвищення точності влучання і містять пристрої, що можуть бути прикріплені болтами до різних видів зброї і літаків.
У британській розвідці оцінили можливість нового наступу на північ України. Як йдеться у свіжому зведенні британців, наразі навчання білоруських та російських військ навряд чи становитимуть силу, яка здатна провести новий наступ на північ України. При цьому в Білорусь було перекинуто російські підрозділи мобілізованих резервістів.
Припинити війну та залишити Україну. З таким закликом до Росії на офіційному рівні виступлять Європейський Союз та НАТО. Про це повідомляє американське видання «Політіко». У ЗМІ також відзначають, що Є С та НАТО пообіцяють Україні повну підтримку. Проект декларації вже майже готовий до публікації.
У майже остаточному варіанті Є С і НАТО закликають Російську Федерацію негайно припинити цю війну і піти з України. І знову заявляють про свою непохитну та постійну підтримку її незалежності. Вони також домовилися повністю підтримувати невід'ємне право України на самооборону та обрати свою долю. Також у декларації зазначається, що жорстока війна Росії посилила продовольчу та енергетичну кризу, що торкнулася мільярдів людей по всьому світу.
Цей документ мали затвердити ще у червні минулого року на саміті НАТО в Мадриді. Проте ухвалення проекту декларації почали відтягувати, відзначають у «Політіко». Ще у вересні президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн зауважила, що вже настав час ухвалити спільну декларацію. А вже на початку грудня в Європарламенті поскаржилися, що ухвалення документа затягують.
Проєкт декларації зіткнувся з багатомісячними дипломатичними затримками, був частково розглянутий і перебував у розробці понад рік, але затримався через напруженість у відносинах між Туреччиною та Кіпром, пояснюють дипломати. Тепер остаточний варіант вже на підході та, як очікується, буде представлений найближчим часом.
Документ можуть опублікувати на наступному тижні або ж на початку нового року. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
В Польщі планують ухвалити нові правила перебування та отримання допомоги для біженців з України. А саме, безоплатно перебувати в місцях тимчасового розміщення українці зможуть лише перші сто двадцять днів з моменту приїзду до Польщі. А у випадку виїзду з країни соціальні виплати будуть заморожуватись. Відповідні зміни підтримав Сейм Польщі.
Відповідно до нових правил з березня дві тисячі двадцять третього року громадяни України, які мешкають у місцях тимчасового розміщення більш ніж сто двадцять днів, повинні будуть сплачувати п'ятдесят відсотків власного утримання, але не більше сорока злотих за добу. Це приблизно триста гривень. А вже з травня дві тисячі двадцять третього українцям доведеться компенсувати сімдесят п'ять відсотків коштів на проживання, але ця сума не перевищуватиме шістдесят злотих за добу. У гривнях це п'ятсот гривень.
У польському уряді зазначили, що зміни не стосуватимуться вразливих категорій – людей з інвалідністю, осіб пенсійного віку, вагітних, жінок з дітьми до року, жінок з трьома дітьми і більше, осіб у складних ситуаціях. Також зміни передбачають і зупинку, іншими словами, заморозку виплат соціальної допомоги українцям, які виїздять із Польщі.
Якщо перебування за межами Польщі складе більше тридцяти днів, то громадяни України втратять статус і право на соціальну допомогу. Статус можна відновити, якщо українець знову буде втікати від війни в результаті військових дій на території країни.
Із спецзакону видалено положення про спрощений порядок отримання виду на тимчасове проживання в Польщі. Проте гарантується легальне перебування у Польщі українських біженців протягом півтора років. А ще біженці з України матимуть лише тридцять днів, а не як зараз дев'яносто, на отримання польського ідентифікаційного коду. Ці всі правки до закону про допомогу українцям далі направлять на розгляд Сенату Польщі. Також Польща бере активну участь у будівництві модульних містечок у кількох областях України – Київській, Львівській та Чернігівській, для українців, які втратили своє помешкання і не змогли знайти житло в межах України. Поки що відомо про намір збудувати двадцять будинків на двадцять тисяч осіб, але цілком можливо, що згодом таких будинків побільшає. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Частина з них вже вдома. До харківського дельфінарію повернулися дельфіни та ластоногі, яких довелося евакуювати. Через війну сімох дельфінів, а також двох морських котиків та морську левицю довелося евакуювати до одеського дельфінарію, а згодом чотирьох дельфінів вдалося відправити до Румунії. Серед тих, хто вже повернувся до Харкова, дельфіни Злата та Луна, морський котик Боб та морська левиця Йолка.
Ми дуже зраділи, коли до нас повернулись наші дельфінчики. Ми дуже довго цього чекали, ми мріяли про це, тому були дуже щасливі повернути їх сюди. Вони віднесли до цього дуже спокійно, вони одразу не впізнали нас, тому що ми були довго не бачились. Ми провели декілька тренувань з ними, трошки поплавали, почухали, попестили їх, і вони зрозуміли, що вони вдома.
У нас залишалися постійно білухи, Пломбір та Сніжка, і наші батьки мрії Зевс та Б'юті з малечою, тому що вони постійно її доглядали, годували, навчали. Вони були зобов'язані бути поруч з нею весь цей час. Білухи, вони ще називаються полярними дельфінами. Для них дуже звично знаходитися в холодній воді, їм дуже комфортно, в них підсилене харчування, яке потрібно для того, щоб вони могли знаходитися в холодній воді, і вони відчувають себе чудово. Для дельфінів потрібна більш тепла вода. Навіть дорослі дельфіни могли краще переносити більш холодну воду, але через те, що в нас є дуже маленький дельфін, ми їх перенесли в тепле приміщення, підігріли воду, повітря, щоб їй було комфортно. Поки що не планується повернення всіх дельфінів, тому що басейн менший, ніж той, що у нас основний. Через це тут мінімальна кількість тварин, яких ми можемо утримувати тут, робити їм комфортні умови, давати стабільне харчування. Це зараз максимум.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Уже традиційно чотирнадцятого грудня у Харкові день ушанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Цей день пам'яті вже тридцять шість років є скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем.
Попри війну, до заходу долучилися десятки містян, і ті самі безстрашні ліквідатори, і ті, хто допомагав, підтримував та лікував їх. Серед них Любов Лапко. Тоді жінка була у складі швидкої, згадує, залишила вдома дитину на чоловіка та поїхала рятувати людей.
Были телефонные звонки. Сын всегда просил: мамочка, скучал. Мамочка, я тебя очень прошу, больше не уезжай. Это было...
Сердце, наверное, разрывалось, да?
Да, разрывалось. Чего ж не разрывалось? Маленький. Пять лет.
А когда вернулись, какой?
Ой, <laughs> ну, столько радости было, боже мой, да, обнимались, целовались, а так вообще, да, маленький.
Все помню, все помню.
Любов додає, як медик усвідомлювала, чим може обернутися робота із такими пацієнтами, адже всі вони отримували значну дозу радіації, проте навіть це не зупинило її.
Это была зима, люди, и, м, как говорится, обваривались, когда заводили машины. Люди, э, с- снег, люди ломали руки, ноги, все, болели. Мы их возили в госпиталь, помогали, спасали, анализы делали, лечили их. Ну, работа была на все восемнадцать часов. А что по-другому? Изменить ничего нельзя было. Это что, надо было отвернуться, уйти? Нельзя этого было делать. Надо было спасать. Мы все равно видели, что мы это победим. <laughs> И сейчас победим.
Аварію на ЧАЕС ліквідовувало понад шістсот спеціалістів. Протягом наступних трьох місяців загинула тридцять одна людина. Переважно це були співробітники електростанції та пожежники.
Мы в восемьдесят шестом году, как и наши отцы, в период Второй мировой войны победили фашизм, мы по- победили Чернобыльскую катастрофу, а наши дети, наши дети сейчас защищают интересы Украины в, в этом, в это не- непростое время.
Мер Ігор Терехов зазначає, колись ліквідатори врятували світ від радіаційної загибелі, тепер же на захист стали їхні діти, але цього разу від російської навали.
И вот эта преемственность поколений очень знакова. Я хочу склонить голову перед вами за всех людей, которые погибли, спасая нас тогда и спасая нас сейчас.
Усіх полеглих ліквідаторів на заході вшанували хвилиною мовчання. За різними ж даними, внаслідок Чорнобильської аварії загинуло від п'ятнадцяти до шістдесяти тисяч людей.
Дивляться з темних небес загиблі поети герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Світлана Бреус. Харьковские известия.
Тут пахне дровами та гарячим чаєм. Суворі, просторі, теплі і цілком безпечні пункти обігріву влаштувало на своїх об'єктах комунальне підприємство «Харківські теплові мережі». В Основ'янському районі, наприклад, під один з пунктів обігріву пристосували гараж. Спочатку тут зробили функціональний ремонт, утеплили металеві двері, закрили оглядову яму, встановили лавочки та головний атрибут обігріву – буржуйки.
Это изготовлено из трубы БУ, бывшего употребления. Э, Это, скажем так, бывшая теплотрасса, одиннадцатая магистраль, которая проходила по педагогическому колледжу по улице Руставели.
Демонтированная труба пригодилась на изготовление буржуек. Просмотрели кубатуру, э, приблизительно прикинули, сколько э, здесь возможно разместить людей, и решили, что именно э, таких габаритов должны быть эти буржуйки.
Обігріти, чаєм напоїти, гаджети зарядити – тут завжди готові надати допомогу у складні часи. Відповідальний за пункт обігріву на сто чоловік, він же керівник аварійно-диспетчерської служби району Назарій Гаврилюк, волонтерить з першого дня війни, без відриву від роботи. Тепер його головна справа – порядок та достаток на пункті обігріву.
Люди уже приходили, интересовались, спрашивали, э, приходили погреться, э, подзарядить свои гаджеты. Мы всех всегда в любое время дня и ночи просим к нам в гости на огонек, как говорится.
Аварійні бригади чергують тут цілодобово, питну воду в баках міняють раз на три дні. Дрова підсушують на радіаторах центрального опалення, поки вони гарячі, буржуйки трохи протоплюють у тестовому режимі, перевіряють тягу. На Новобаварській філії на одному з пунктів обігріву є навіть своя родзинка – буржуйка з художнім орнаментом. В окремому приміщенні невелика кухня з електроплитами, де є запаси чаю, печива та засобів гігієни. На поготові новенький генератор і автомобільний акумулятор, який також підзаряджають регулярно.
Этот пункт позволяет принять от сорока до шестидесяти человек, люди, которые будут временно пребывать в случае отсутствия электроэнергии, если будет холодно, обогревать их. В случае необходимости можно увеличить количество мест пребывания людей. Для этого берутся деревянные поддоны, размещаются. Люди могут приходить сюда со своими матрасами, спортивными карематами.
За словами керівників філії, фахівців, відповідальних за такі пункти обігріву, під час минулих відключень люди приходили зарядити гаджети та отримати якусь інформацію про теплопостачання. Теплоенергетиків на районах місцеві мешканці знають, і тому практично усі знайомі.
По городу Харьковские тепловые сети э, сейчас готовят восемьдесят именно пунктов обогрева. Их основная задача будет принять на некоторый час людей, которые смогут сюда зайти, погреться, выпить чай, зарядить свои гаджеты, но они не будут являться местом, где можно будет ночевать. То есть это для такого, знаете, как движения на, на районе.
Потрапити до такого пункту обігріву дуже просто. Якщо станеться тривалий блекаут, треба підійти до найближчого теплового пункту, де на дверях є зелена табличка з відповідним написом. Персонал допоможе розміститися і скористатися необхідними послугами. Людям у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або тим, які перебувають під дією психотропних речовин, вхід до такого пункту заборонений. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харківські известия.
Відновлення житлового фонду триває. Комунальники продовжують приводити до ладу будинки та виконують необхідні ремонти. Здебільшого увага приділяється житловому фонду, що зазнав ворожих ударів, як от у Немишлянському районі.
Фахівці комунального підприємства «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» закривають контури на сходових клітинах та технічних поверхах у будинках по вулиці Рибалка, вулиці Боротьби, провулку П'ятигірському та у квартирах мешканців будинку по вулиці Амосова. У будинках по проспекту Героїв Харкова та проїзду Стадіонному укріплюють жолоби та огородження парапетів на покрівлях житлових будинків.
А у Холодногірському районі спеціалісти лагодять покрівлі. Аби запобігти залиттю квартир мешканців будинків, комунальники розпочали ремонт шиферних покрівель по вулиці Барикадній та вулиці Великій Панасівській. Яна Щетиніна, Харьковские известия.
За минулу добу бригади комунального підприємства «Харківводоканал» усунули дев'ятнадцять пошкоджень на ділянках трубопроводів холодного водопостачання. Так, відновлювальні роботи тривають по вулиці Полтавський шлях. Саме ця мережа забезпечує водою багатьох мешканців Холодногірського та Новобаварського районів.
Буде перекладено понад сімдесят погонних метрів технічно зношеної ділянки трубопроводу із заміною запірної арматури на досить значній глибині. На даний момент завершуємо підготовчі роботи, після чого приступимо безпосередньо до заміни ділянки мережі. Під час відновлювальних робіт водопостачання харків'ян здійснюватиметься у звичайному режимі.
Аварійні бригади напередодні ліквідували тринадцять аварійних ситуацій на ділянках водоводів та облаштували вісім оглядових колодязів. На підприємстві просять харків'ян дізнаватись інформацію про аварійні ситуації за телефоном п'ятнадцять тридцять три. Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.
Свята наближаються, і навіть війна не здатна їх зупинити. Цьогоріч різдвяна та новорічна атмосфера пануватиме не на площі Свободи, як зазвичай, а у підземці. Та навіть тут святкові інсталяції користуються не меншим попитом серед містян.
Дуже інсталяція гарна, сучасна, найкраща, мабуть, за всі роки, бо вона з душею, душею цього року, по-харківськи. Це нагадування того, що було, і якась, мабуть, нотка майбутнього. Дуже подобається, дякую.
Дуже гарно, дуже е, красиво, ярко, <laughs> по-новогодньому. Якось так непривично.
Там із Солоницівки.
Як ви вважаєте, правильно, що цьогоріч хоч і не на площі, але
Дуже правильно. Я вважаю, що так і треба було, тому що і діти порадуються, і безпечно.
Я очень поддерживаю. Это потому что, ну, на улице это, конечно, нет такое время, а вот именно Вот так вот, пусть детей сейчас очень мало, но все равно. Даже сам выходишь, и такое сразу праздничное настроение. Очень хорошо. Я даже не думала, что так красиво будет.
Зараз я на елку йду. Подруга там, говорить, до того красиво, яка е, до того р- аж розстроїлась. Каже, сльози навіть витирають від радості, що в нас так іще Харків держиться. Зараз ми от ждемо електричку і їдемо на елку.
Дивитися, яка вона, новорічна красуня на станції метро «Університет», рушаймо й ми. А вже дев'ятнадцятого грудня на станції метро «Університет» відбудеться урочисте відкриття головної ялинки міста. Висота зеленої красуні складатиме п'ять із половиною метри. Також, як раніше повідомляв мер Ігор Терехов, усі охочі цьогоріч зможуть зустріти Новий рік не на площі Свободи, а у метро, але за умови, якщо містяни устигнуть дістатися станцій до початку комендантської години. Традиційні святкові заходи проводитимуть у підземці з міркувань безпеки.